В цьому випуску донецький «Шахтар» зіграв надважливий матч проти Баварії в Лізі чемпіонів. Київське «Динамо» готується влаштувати кадрову чистку гравців команди. Названо найкращого футболіста у двадцять першому столітті. ФІФА опублікувала новий розділ європейських збірних під час жеребкування до чемпіонату світу. Ваш лайк та підписка – це величезний внесок в розвиток україномовного Ютубу. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Авторитетний британський портал TalkSport оновив рейтинг найкращих гравців у футболі у двадцять першому столітті. Десяте місце рейтингу зайняв легендарний бразильський захисник Дані Алвес, який має найбільшу кількість трофеїв в історії футболу. На дев'ятій сходинці розташувався Луїс Суарес, один з найрезультативніших форвардів свого покоління. Восьма сходинка за Кака, володар золотого м'яча дві тисячі сьомого року, який був одним із небагатьох, хто переривав домінування Мессі та Роналду. За ним йде французький форвард Тьєррі Анрі, який довгі роки був обличчям Арсеналу. Шосте місце за Хаві, маестро півзахисту, чия здатність тримати м'яч і диктувати ритм гри була унікальною. Відразу за ним розташувався його одноклубник Андрес Іньєста, автор переможного гола у фіналі чемпіонату світу дві тисячі десятого року. На четвертому місці Зінедін Зідан, французький геній, який блискуче проявив себе на полі як гравець і згодом як тренер. Бронзу рейтингу отримує Рональдінью, володар золотого м'яча дві тисячі п'ятого року, який подарував світу багато незабутніх моментів завдяки своїй техніці і чарівній грі. У Барселоні він перетворював кожен матч на шоу, ставши легендою клубу і натхненням для майбутніх поколінь футболістів. Другу сходинку займає Кріштіану Роналду, найкращий бомбардир в історії футболу, володар п'яти золотих м'ячів, титулів Ліг чемпіонів із двома різними клубами та став легендою у Манчестер Юнайтед, Реалі та Ювентусі. Ну і перше місце за Ліонелем Мессі, володар рекордних восьми золотих м'ячів і чемпіон світу дві тисячі двадцять другого року. Мессі – символ сучасного футболу, чия гра поєднує технічну досконалість, а кар'єра еталоном для будь-якого футболіста. Київське «Динамо» готується влаштувати кадрову чистку команди. Відомий інсайдер Ігор Бурбас розповів про трансферні плани білосиніх. «Динамо» планує позбавлятися баласту. Андрієвський грає у свята і гріє лаву запасних. За моєю інформацією, взимку він точно покине клуб. Питання вже начебто вирішене, а куди він піде, я не володію інформацією. Йому або вже знайшли команду, або нададуть статус вільного агента. Також зараз шукають команду Шепелєву. Я так розумію, на нього взагалі не розраховують. Цього сезону він жодного разу не потрапив у заявку. Також «Динамо» зараз веде перемовини щодо двох легіонерів на вихід. На позиції центрального захисника замість Себальоса, правого вінгера, бо Ярмоленко травмований, Волошин не вражає, а Караваєв не витягне, та нападника Гереро, який взагалі не вписується в команду.
А вже інший журналіст і коментатор Віктор Вацко розповів про ситуацію з контрактом опорного півзахисника Олександрії Івана Калюжного. Щоб розуміти повну картину ситуації Олександрія Калюжний, давайте я так її вам опишу. Переговорний процес стосовно продовження контракту там триває давно, і він триває у такому алгоритмі. Олександрія каже, ми зацікавлені у продовженні контракту. Футболіст зі своїми представниками назвав клубу умови контракту, які їх влаштовують. Олександрія подумала й говорить, окей, приймаємо. Далі з боку Івана його представників пішло затягування процесу. У простонароді, говорять, в таких ситуаціях почали морозитися. Олександрія вирішила ще кращі умови футболісту запропонувати. Наскільки я знаю, вони запропонували Супер Івану суперзарплатню, рекордну в історії клубу. Але й зараз відповіді зі сторони футболіста немає. Також Вацко прокоментував власну інформацію про те, що форварда Байера Артема Степанова хочуть заграти за збірну Німеччини. Виявляється, що футбольний і довколофутбольний світ дуже тісний. І ось виявилось, що в нас спільні друзі із батьком Артема Степанова, колишнім футболістом Луцької Волині Романом Степановим. І от меседж такий прийшов із посиланням саме на Романа Степанова, який, наскільки я розумію, зараз там у Леверкузені чи структурі Байера працює. Тож, по-перше, ніхто до них не звертався із пропозицією грати за збірну Німеччини. По-друге, навіть якщо б і звернулись, Артем Степанов, його батько, всі стовідсотково ідентифікують себе з Україною, і Артем Степанов хоче грати тільки за збірну України. У матчі шостого туру Ліги чемпіонів Шахтар програв Баварії з рахунком один п'ять. Розпочали гірники надшвидко, відкрили рахунок вже на п'ятій хвилині, Кевін отримав м'яч від Зубкова, змістився в центр та пробив у дальній кут воріт. Однак Баварія так само швидко відповіла, скориставшись втратою м'яча. На одинадцятій хвилині Мюллер віддав пас на Лаймера, той, опинившись на ударній позиції, потужно пробив у ворота Різника. Мюнхенці продовжували тиснути, і вже наприкінці першої половини зустрічі Мюллеру вдалося замкнути передачу Мусіали. В другому таймі одинадцятиметровий реалізував Олісе, Різник вгадав напрямок удару, але його траєкторія потужність виявилася не під силу голкіперу гірників. Остаточно деморалізували Шахтар точними і результативними ударами Мусіала та все той же Олісе, довівши лік на табло до розгромного. В інших матчах Ліги чемпіонів Жирона без Циганкова мінімально поступилась Ліверпулю, Динамо Загреб та Селтік голів не забивали, П С Ж на виїзді розгромили Зальцбург, Лейпциг також програв в домашньому матчі Астон Віллі. Спортінг вже п'ятий матч поспіль програє, цього разу Брюге не став винятком. Брест мінімально переграв П С В, з ідентичним рахунком Леверкузен переграв міланський Інтер, а мадридський Реал у напруженому матчі зумів вирвати перемогу проти Аталанти.
У п'ятницю тринадцятого грудня у швейцарському Цюриху відбудеться жеребкування відбіркового етапу на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість серед європейських команд. п'ятдесят чотири збірні, зокрема й Україна, дізнаються своїх суперників у кваліфікації. Напередодні стало відомо, в яких кошиках опиняться команди. До першого потрапили вісім збірних, що кваліфікувалися до чвертьфіналу Ліги націй, та чотири найкращі команди у рейтингу ФІФА. Через невдалі виступи у Ліги націй підопічні Сергія Реброва втратили можливість потрапити до першого кошика та опинилися в другому. В оновленому документі ФІФА, який опублікували після офіційного формування кошиків, організація внесла зміни у процедурі. Зокрема, у ньому вказано, що збірні, які перебувають у других-четвертих кошиках, тепер можуть потрапити як до груп з чотирма, так і з п'ятьма командами. Тож давайте пофантазуємо та визначимо найлегший та найважчий жереб для нашої збірної. Найлегша група – перший кошик Швейцарія, команда з високим рівнем дисципліни, але не має зірок світового масштабу. Україна може на рівних боротися з ними. Третій кошик Північна Ірландія, команда, що демонструє нестабільні результати, а її атакувальний потенціал значно поступається іншим суперникам у кошику. Четвертий кошик Фарерські острови. Збірна, яка переважно вважається аутсайдером у будь-якому турнірі, Україна не повинна мати проблем із здобуттям трьох очок. Ну і п'ятий кошик Сан-Марино, найслабша команда Європи, гарантовані три очки навіть у разі експериментального складу. Ця група дасть Україні високі шанси на вихід з першого чи другого місця. Тепер найважча група для нашої збірної. Перший кошик збірна Франції, чинний віце-чемпіон світу команда з топ-гравцями у кожній лінії, протистояти їм буде майже неможливо. Третій кошик Шотландія. В останніх роках ця команда демонструє стабільний прогрес і міцну гру як у захисті, так і в атаці. Четвертий кошик Косово, команда з великим бажанням боротися за результат, яка може здивувати навіть фаворитів. Та п'ятий кошик Молдова, збірна, яка останнім часом показує непогану організованість у грі та здатна створювати труднощі суперникам. Ця група буде справжнім випробовуванням для українців, і вихід до фінальної частини чемпіонату світу вимагатиме не лише вміння, але й неабиякої удачі. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть свій найлегший та найважчий жереб для збірної України на чемпіонаті світу.